Фотка. Йдемо до басейну Алексики. Алексики два здания, одне пансіонат, друге Гранд Алексик. Оце у нас пансіон називається.
Я то в басейн поплавати. Доброго дня.
Не, можемо так і в центр піти, тут таке.
З чистим тілом і душою.
Ну да.
Правильно.
<laughs>
Тут за музику все время.
Оце друге здання, це Гранд Алексик. Йдемо до басейну. Для дівчат душова тут, а я піду сюди. Перед плаванням в басейні обов'язково прийняти душ. Я вже в номері душ прийняв, щоб зняти фільм. І виходимо в басейн. Ну, тут спа такий. Вон. Йдемо купатися. Клас. Номер басейн. Чекаю жінку, йдемо зараз плавати. Тут сауна є. Як там температура?
Ще нема, підливає трошки.
Ще, ще нема, да?
Ну, зараз буде і сауна.
Зараз ми зробимо температуру. Чан пустий просто.
Да.
Да.
Нема кому дивитися, наверное, за це. Нема кому дивитися за це.
Я все зроблю зараз.
Ну, зараз будемо купатися. Це маленький джакузі. Так. Покладено. Будемо тут купатися. Басейн СПА Алексик. Вирішив показати вам вечірній час з підсвіткою. Зачепився. Хороший басейн, довгий, вода тепла. Задоволений цим. Ми знаходимося в басейні Гранд Алексик. Крім басейну, який тут такий довгий, там жінка плаває. Я покажу, що тут ще є. А тут є ще три види бань. Ми підійдемо, подивимося. Не баня, а сауна. От. Інфрачервона сауна. Температура така. Ну, це треба включати тут. От. Бачите, тут пульт управління, його включаєш, заходиш і отак сидиш тут. Ну, тут воно не, не вимкнено зараз. Далі суха, суха баня з гімалайською сіллю. Це суха, тут нельзя на камні взяти воду. І волога баня, парова лазня. Там парова лазня. Там чан.
З камнями і вода в них. Ну, а це вже з холодною водою, це з бані. Сюди залазити. Отже, басейн тут добрий, бані, сауни добрі. Отже, раджу всім приїжджати в Алексик. Ми в СПА Алексик. Сьогодні на чан сорок п'ять хвилин. Заходимо, дивимося, що це таке, як це воно. От таке. Я зараз сам переодінуся, а зараз покажу вам, що таке чан СПА Алексик. О, з гілочкою махає. Ось такий чан. Він гріється на дровах. Так я кажу?
Так, мабуть, так.
Да, на дровах, на дровах.
На дровах, бо це не сауна, це не баня, це чан на...
На дровах.
Зараз ми подивимося, що тут ще є. Ох, тут це, мабуть, для дітей пригати. А це вже замерзло. Теж був басейн з холодною водою. Він замерз, бо сьогодні зрання було мінус одинадцять. Ось такий чан. Ну, зараз я теж туди впірну. А це місце, де можна розважитися. Більярд, настільний теніс. Далі йде конференц-зал. О, бачите, фільми смотреть.